Привіт, я Катя Скорих, я стиліст по зачісках. І сьогодні я буду вам розповідати секрет, що можна зробити ось таким от гарнющим, прикольним гофре можна зробити не тільки прикореневий об'єм, а ще зробити дуже круті локони. І сьогодні ви це побачите. Обов'язково додивись це відео до кінця, тому що там ми розкриємо секрет, як зробити зачіску, як у діснеївської принцеси. І сьогодні я з допомогою моєї помічниці Лени буду показувати, що плойка гофре може працювати не тільки для об'єму, а ще створювати дуже круті локони. А я нагадую, що обов'язково наносимо термозахист. Тепер я буду ділити наші проділи, я буду робити просто по колу, ось так от. Відділяємо спочатку цю нашу нижню потиличну. Тепер ми беремо нашу прядку, ділимо на дві, підтягуємо трошечки доверху і не сильно стискаємо наш утюжок. Тобто нам не треба прям робити, щоб там був сильний-сильний залом. Нам треба трішечки зробити цей заломчик. Ми зробили на одній прядці, ми зробили на іншій. У нас вже зроблений об'єм прикореневий, і тепер я буду на нього крутити точно так же, як на плойку випрямляч. Дівчата, ви бачите? Я не дуже стискаю. Вони будуть дуже пухкі, гарненькі, дивіться. І дуже не швидко проходимося. І маємо отакий гарний локон. Тепер по цій самій схемі ми виділяємо інший проділ і працюємо далі. А я нагадую, що коли ми крутимо наші скроні, то ми робимо відтяжку на обличчя. Тобто ми прядочку тягнемо на обличчя. І тоді в нас буде гарний-гарний завіточок і гарна укладка.
У нас залишилась остання зона. Ми зараз починаємо з нею працювати так же, як з усіма, і будемо робити проділ наліво. Тобто я буду ці дві прядки крутити від обличчя і буду крутити однаково. Завдяки цій техніці наша Леночка буде схожа на героїню із діснеївського мультика Аріель. Тут будьте уважні, щоб кінчики цих прядок дивилися в одну сторону. І тоді все буде гарно. Тепер я беру розчіску і прочесую наше волосся. Але дивіться, я буду прочесувати, я попрошу Леночку трошки нахилити голову і будемо прочесувати. Ну що, ми вас здивували? Це реальна плойка гофре. А тепер напишіть в коментарях, на кого більше схожа наша Леночка? На Рапунцель чи все ж таки на Аріель? І взагалі напишіть, ви здивовані взагалі, ви бачите цей результат? У нас є об'єм, у нас не видно, що в нас є гофрешечка і офігенні локони. Дівчата, це must have.